Вчитель – людина, яка кожного разу повинна йти із належним емоціями, із належним зовнішнім виглядом. Звичайно, діти різних сімей, різних матеріальних статків, але як на нинішній день учитель вже давно вийшов із того процесу, аби виглядати найкраще перед дітьми, найкраще перед батьками. Іде питання про те, щоб виглядати не найгірше.
Ярослава Soroka навчанню дітей віддала 33 роки життя. Вона вчитель української мови найвищої четвертої категорії з численними заслугами та великим досвідом, зовсім неспівмірними із зарплатою у 2000 гривень. І це максимально, що може заробити педагог. Мінімальна ж зарплатня – 1060 гривень. Економія на зовнішньому вигляді, харчуванні та інших життєвих потребах – звична справа для вчителів, каже Ярослава Миколаївна.
Судячи із того, як на нинішній день держава дбає pro учителя, він мав би виглядати, приходити на суд дітей завжди в одязі секонд-хенду.
Але грошей не вистачає і на самовдосконалення та розвиток, без яких вчитель не вчитель.
Чи має можливість учитель купити собі словник, скажімо, який не один потрібен. Для мене потрібен словник тлумачний, словник антонімів, синонімів, орфографічний. І це все має бути найновіше. Стидно, але, на жаль, ні.
А ще потрібен комп'ютер та постійний доступ до інтернету. Це по кишені далеко не кожному педагогу, тоді як все більше школярів використовують у навчанні блага прогресу. Тому нову інформацію все частіше не учні дізнаються від вчителів, а діти розповідають своїм педагогам.